П'ять фактів про Україну, які здивують світ. Привіт, друзі! Сьогодні ми відкриємо п'ять неймовірних фактів про Україну, які мало хто знає. Ця країна – справжній скарб історії та культури від стародавніх часів до сьогодення. Давайте занурюся в її таємниці. Таємничі тунелі Одеси. Під Одесою ховається мережа катакомб довжиною дві тисячі п'ятсот кілометрів, створених під час видобутку каменю в дев'ятнадцятому столітті. Вони стали схованкою для контрабандистів і партизанів. Найдовша підземна ріка. Річка Золота під Києвом протікає на сорок кілометрів і досі зберігає свої таємниці. Вона була схованкою для древніх племен і вражає археологів. Загадка Кам'яної могили. У Запорізькій області є скеляний комплекс віком дванадцять тисяч років із таємничими петрогліфами. Деякі вчені вважають, що це найдавніший алфавіт світу. Секрети Змієвих валів. Біля Києва збереглися стародавні земляні укріплення довжиною понад тисячу кілометрів, збудовані ще за часів Київської Русі. Їх призначення досі викликає суперечки. Таємний острів Джарилгач. Цей острів у Чорному морі називають українськими Мальдівами через білий пісок і кришталеву воду. Але він також ховає стародавні артефакти скіфів. Друзі, Україна вражає. Який факт вас здивував? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на Global History Facts, щоб дізнаватися більше про світові дива. До нових зустрічей! Па!